Перейти від замороження російських активів до їх арешту із таким закликом до Європи виступило британське МЗС. Там наголосили, союзники мають діяти разом і швидко. Офіційний Лондон тим часом анонсував найбільше зростання видатків на оборону з часів холодної війни. До 2027 року влада хоче, щоб вони сягали 2,7% ВВП. Через це Лондону навіть доведеться поступово урізати бюджет на зовнішню допомогу. Втім, чи стосуватиметься це нашої держави, поки що не оголошували. Заява про збільшення видатків на оборону пролунала перед візитом британського прем'єра до Сполучених Штатів. Раніше президент Трамп неодноразово вимагав від своїх європейських союзників, щоб ті більше витрачали на оборону, та навіть погрожував вийти з НАТО, якщо це не відбудеться. Цього тижня британський прем'єр Кір Стармер говоритиме з Трампом про війну в Україні. Очікується, що він презентує план миротворчої місії ЄС та обговорить спільну безпеку. Новий пакет оборонної допомоги для нашої держави готує Польща. У Варшаві анонсували, його вартість сягатиме 200 мільйонів євро. Це буде вже 46-й пакет допомоги від Польщі. У Варшаві заявили, що й далі допомагатимуть. Нагадали, що дотації їхньої країни для України – це іноді більше, ніж деякі держави Європи пожертвували за весь час війни. Зокрема, зауважили, Польща підготувала близько третини усіх солдатів, яких навчав ЄС, і готова продовжувати процес. Тим часом Німеччина готується створити фонд на 200 мільярдів євро для підтримки власної армії та України. Як пише видання Bloomberg, шляхи для цього обговорює з іншими партіями майбутній канцлер Мерц. Раніше він говорив про необхідність збільшити оборонні витрати, зокрема для протидії російській агресії.